Гомер. Біографія. Це ім'я стало легендою. Ніхто не знає достеменно місця народження Гомера, навіть приблизно років його життя. Але незважаючи на це, силу слова митця ми відчуваємо і нині. Сім грецьких міст сперечалися за честь називатися батьківщиною Гомера. Проте це питання не розв'язане й досі. Можна лише припустити, що Гомер був уродженцем одного з міст Малої Азії, тобто Іонії. Згідно з давніми переказами, він був сином одного з богів, багато мандрував Грецією, брав участь у воєнних баталіях. Антична традиція зображує його сліпим, хоча саме слово «Гомер» іноді тлумачать як «сліпий». Давнім грекам був близький образ саме сліпого Гомера, загадкового і натхненного поета-провидця, який поєднує божественне та земне, знає все про минуле і теперішнє, може передбачати майбутнє. Лише в шостому столітті до нашої ери поеми Гомера були записані в Афінах спеціальною комісією за часів правителя Пісістрата. Ці тексти дійшли до наших днів. Гомерівське питання. Комплекс проблем, пов'язаних із питанням про авторство і про саме існування Гомера, становить так зване Гомерівське питання. Уже в еллінську добу дехто заперечував, що Гомер був автором Іліади та Одіссеї. Наприкінці вісімнадцятого століття, коли в Західній Європі поширився інтерес до усної народної творчості, гомерівське питання знову вийшло на перший план. Деякі вчені висловили припущення про те, що Іліада – це сукупність різних героїчних пісень. Це припущення поділяв на початку дев'ятнадцятого століття Лахман, котрий висунув теорію малих пісень. Однак не всі погодилися з його думкою, адже Іліада та Одіссея мають незаперечну сюжетну композиційну цілісність. Особливо активно виступили проти цієї теорії письменники, які високо цінували художню майстерність Гомера – Йоганн Вольфганг Гете, Фрідріх Шиллер. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в науці сформувалися два напрями щодо гомерових поем. Прихильники першого обстоювали авторську єдність поем, а прихильники другого заперечували авторство Гомера, виокремлюючи в його поемах різні за часом створення частин, що могли належати різним митцям. Багато вчених зосередили зусилля на пошук так званого основного ядра – первісної поеми про гнів Ахілла. Утім, серед науковців довго тривали суперечки щодо цього питання. У двадцятому столітті вчені здійснили низку порівняльних досліджень фольклорних творів народів Європи. Це дало підстави стверджувати, що гомерівські поеми аж до середини шостого століття існували в усній традиції, і в них начебто немає слідів індивідуального авторства. Проте цей висновок не узгоджується з тим, що поеми Гомера мають незаперечну художню цінність. Отже, науковий пошук триває, до гомерівського питання знову і знову повертаються вчені з різних країн. І нині висловлюються різні версії щодо гомерових поем.